Навіщо китам фонтан? У світовому океані живе вісімдесят шість видів китів. Найбільшим серед них є синій кит. Довжина його тіла становить тридцять три метри, тобто на спині цього кита можуть поміститися тридцять слонів. Кити швидко плавають, можуть розвинути швидкість до п'ятдесяти кілометрів а також пірнають на значні глибини.
За годину.
Так, кашалот може пірнути на глибину до трьох тисяч метрів. Це можливо завдяки наявності товстого шару жиру, який захищає тварину від переохолодження. Ще однією особливістю китів є фонтан, який вони випускають, випливаючи на поверхню. Навіщо ж китам фонтан? Мабуть, ви пам'ятаєте з дитинства фразу «Чудо-юдо, риба-кит». Але цікаво, що кит – це не риба, а ссавець. Як і кожен ссавець, він дихає легенями, тобто використовує кисень атмосферного повітря. Хоча кит і може перебувати тривалий час під водою, проте він змушений час від часу спливати на поверхню, щоб вдихнути легенями повітря. Раніше, мільйони років тому,
Ніздрі кита розташовувалися на передній частині голови.
але згодом ці дихальні отвори розмістилися на верхній частині голови. Це полегшило надходження кисню до організму кита. Під водою дихальні отвори закриваються маленькими клапанами. Повітряний прохід не сполучається з ротом, тому вода не потрапляє до легень. Кит, щоб подихати повітрям, піднімається на поверхню кожні п'ять-десять хвилин, а іноді він може залишатися під водою протягом сорока п'яти хвилин і навіть більше. Виринувши на поверхню, кит відразу ж видихає з легень використане повітря. При цьому можна спостерігати фонтан, що супроводжується сильним шумом, який чути на значній відстані. Цікаво, що фонтан кита – це не вода, а відпрацьоване повітря і водяна пара. Щоб повністю замінити використане повітря на чисте, кит пускає фонтан кілька разів, після чого
Глибоко занурюється у воду.